Давайте почитаємо, як же працює ця фреза. За рахунок ноги диф, наскільки зручно користуватися цим мотоблоком. Бачите, йдете, мото, точніше, мотоблок їде, а фреза працює. Ну і давайте в інший бік. Ось так. Нагадаю, що активну фрезу можна застосовувати лише на мотоблоках з коробкою тисяча сто шість. Тому, кого цікавлять мотоблоки, які вміють працювати із фрезою на вісь колес, і з активною фрезою, це weima тисяча сто шість. У нас, до речі, тисяча сто еф шість diff є в наявності. Будь ласка, давайте поспілкуємось, хто вже має активну фрезу, понаписуйте, а то дуже багато підписників пишуть, перекриває, як воно працює. Вже цих фрез дуже-дуже багато ми відправили. Давайте почитаємо, як же працює ця фреза. І мені досить цікаво. Чекаю вас в коментарях.